Мій колишній чоловік покинув мене, бо наш син народився з особливими потребами. Через вісімнадцять років він побачив мене біля стійки реєстрації в лікарні і насміхався. «Де твій зламаний син? Він узагалі ще живий?» А потім підійшов головний лікар і сказав: «Усе гаразд, мамо?» Мене звати Тетяна. Мені сорок два і я пекар. Прокидаюсь о четвертій ранку без будильника, бо тісто не любить, коли я сплю довше. На кухні у мене завжди трохи борошна, навіть на холодильнику. Якось так воно прилипає до всього. Каву п'ю міцну, одну велику чашку без цукру. Телефон завжди заряджаю на кухонній розетці, яка трохи іскрить, але тримається. На балконі сушаться рушники й фартухи. Посуд у раковині ще з вечора, миска для опари і лопатка, яку я люблю більше, ніж деяких людей. Я мама, мій син Данило, йому вісімнадцять. Він народився з особливими потребами, інтелектуальні порушення, проблеми з моторикою, епілепсія. Ходжу з ним по лікарях стільки років, що відчуваю запах дезінфектора як старий знайомий. Ми живемо удвох. Наша двокімнатна хрущовка на п'ятому без ліфта – моя сила і моя втома. Щодня я виношу коляску, коли його судомить, і щодня я качу її назад, коли все нормально. Я звикла. Зранку я виходжу з дому тихо, Даня ще спить. Я заводжу йому кашу у мультиварці, ставлю воду для чаю, записку приклеюю на шафу. Прокинешся – подзвони, я на роботі, твій плед у вітальні. Сусідський кіт Кузя вже сидить біля порога. Я даю йому шматок вчорашньої булочки. На роботі пахне теплом. Моя піч стара, але як родичка. Бурчить, якщо їй холодно. Ми з дівчатами говоримо прості речі. Про ціни на гречку, про батареї, про зуби. Я замішую тісто, рахую в голові кроки, і час летить. О шостій ранку вже перша партія на вітрині. Рогалики, багети, прості батони, які люди купують для борщу. Сьогодні я працюю до десятої. Потім лікарня. У Дані плановий огляд у невролога. Ми готуємося до нового курсу ліків, тому треба оновити карту. Я багато чого не люблю в лікарнях, але реєстратуру особливо. Черга, підозрі, що ти щось не доніс, і вічний принтер, який жує папір. «Таню, встигнеш бігом?» – питає бухгалтерка, віддаючи мені аванс. «Тільки, будь ласка, завтра принеси чеки за борошно». «Принесу, дякую». Ховаю купюри в конверт. Дуже акуратно. Гроші у мене завжди живуть у конвертах. Іменні. Рента, ліки, їжа, транспорт. У мене не буває без іменних грошей. На зупинці автобус довго не їде. Під ногами лід, у кишені стокочуть ключі. Дзвоню Дані, не відповідає, напевно, ще спить. Приходить повідомлення від Ніни, нашої соцпрацівниці. «Добрий ранок. Не забудьте, сьогодні можна подати заявку на компенсацію за реабілітацію». Я ставлю плюсик і пишу «Спробую».
В лікарні шум, реєстратура – довгий мур. В черзі стоять люди з папками і пакетами. Я беру талончик, сідаю, в руках зминаю край конверта. Дістаю документи, виписки, копії, свідоцтво, паспорт. Мені подобається, коли все на своїх місцях. Це дає мені відчуття, що хоч щось в моєму житті кероване. Підходить моя черга. Я кладу папери, говорю своє – прізвище, адреса, облік, вкотре пояснюю, чому син не може сам підписати, чому я опікун. Дівчина у віконці жує жуйку і тицяє у комп'ютер. «Карта у невролога?» – питає. «Так, вчора на посту забули штамп», – відповідаю. «Черга на одинадцяту», – каже. «Сідайте, вас покличуть».
Я роблю крок назад і чую сміх за спиною. Знайомий, як запах дешевого одеколону, від якого в мене стошнить. Я б не сплутала його ні з чим навіть через сто років. «О, Танька, та ти ще жива!» Хриплий голос. Сміх. «Де твій зламаний син? Він узагалі ще живий?» Я обертаюся. Ігор. Мій колишній чоловік. Сорочка з блискучою кнопкою, пивний живіт, новий телефон у руці. Поруч молода жінка в пуховику, тримає дитину за руку, дивиться на нього, як на телеведучого. Мені хочеться впасти в підлогу. Або вдарити. В голові порожньо. Я чую, як десь поруч пищить монітор. Руки тремтять. Я глибоко вдихаю, і це пахне лікарнею і моїм страхом. «Усе гаразд, мамо?» – чується над плечем голос. Головний лікар, високий, у білому халаті, дивиться на мене дуже прямо. Я чула про нього. Суворий, але чесний. «Так», – кажу автоматично. «Ні, я не знаю». Ігор шипить. «То що, покажеш свого бракованого? Чи він у тебе ще по стінах б'ється?» Мені здається, що люди навколо перестали дихати. Я стискаю конверт, ніби в ньому зброя. «Не смійте так говорити», – кажу. Хрипкий голос. Але мій. Лікар робить крок до нас. «Пане, стаття сто сімдесят три зва КУАП. Булінг. Ще слово і викличу охорону. Ви куди прийшли? У реєстратуру чи на цирк?» Ігор відмахується. «Та що ви? Я тут з дитиною. Я просто...» Дивиться на мене. Його очі колись були моєю бідою. Більше ні. Я роблю ще один вдих. Мені не вісімнадцять, мені сорок два. Я не сама. Ми з Ігорем одружилися рано. Я була закохана, дурна і вперта. Він умів гарно говорити, він умів мріяти, він умів єдине, що мені тоді було треба – обіцяти, що все буде добре.
Коли я завагітніла, ми знімали кімнату в гуртожитку. У нас був один стіл, дві чашки і три тарілки. Я працювала в кафешці, він де приймуть, як він казав. Мав легкі руки і важку голову. Карти, випивка, друзяки. Але я тоді думала, пройде. Він же теж боїться. Вагітність була важка. На шостому місяці лікар сказала, можуть бути складнощі. І були. Пологи з ускладненнями, дитяча реанімація, апарати, павутина дротів. Даня маленький, як кошеня, але такий теплий. Я сиділа на підлозі біля кювезу і шепотіла. «Живи, будь ласка, живи!» Ігор тоді приніс мені сік і сказав фразу, яку я пам'ятаю як струс. «А може, не будемо це тягнути? Він же, ну, поламаний». Я заплакала так, як не плакала ніколи. Він зник на два дні, повернувся під вечір з запахом чужої кухні і сказав: «Я не підписувався на таке». І пішов. Офіційно ми розлучилися через півроку. Не прийшов ні в РЕАЦ, ні в суд. Переїхав. Потім ще раз одружився. Чудово, молодець. Я залишилась з Данилом. Мама допомагала скільки могла. Дві пенсії на двох – це нічого. Я взялася за пекарню, бо вміла, і бо можна було працювати вночі, коли Даня спить. Коли він підріс, ми навчилися жити по графіку. Ліки по будильнику, вправи по списку, лікарі по календарю. Я стала людиною списків.
Грошей завжди не вистачало. Завжди. Аліменти? Я подала на них двічі. Перший раз мені сказали, він не працює офіційно, з чого утримувати. Другий раз – у нього інша сім'я, інша дитина, навантаження. Я втомилася. Легше було знайти ще одну зміну, ніж слухати ці слова. Але все одно, щоразу, коли Дані потрібна була нова процедура чи підгузки дорожчали на десять гривень, я думала про ці аліменти. Це як лежня в голові, яка не заростає.
Данило ходив у спеціалізовану школу. Там було по-різному. Були чудові вчительки, які тримали його за руку під час судом і казали мені «Тримайтесь, мама». І були ті, хто казав «Навіщо ви його тягнете?» Я закривала вуха і готувала вранці більше бутербродів, бо так я вміла любити. Коли Дані виповнилося сімнадцять, почалися розмови про повноліття, опіку, довідки. Ніна з соціальної служби вела нас за руку по кабінетах. В лікарні ми стали як вдома. Я знаю, коли у них обід, коли краще приходити за печаткою, коли черга найменша. Я пекла іноді для медсестер булочки, просто так. Вони усміхались і казали «Мамо, підпишіть тут». Цієї зими стало важче. Ціни полізли, на роботі зламався один з підпечів, і господар почав урізати години. Казав «Електрика – золото». Я зрозуміла, що будемо жити в ще більш строгому режимі, а у Дані почастішали дрібні судоми.
Невролог сказала, потрібне додаткове обстеження, можливо, змінимо схему лікування, потрібне М Р Т і кілька аналізів. Я кивала, а в голові одразу: М Р Т – це стільки-то, аналізи стільки-то, проїзд стільки-то, колеса для коляски. Ой. Я не люблю рахувати, але мушу. Ніна підказала, що є компенсація, але це довго, а нам потрібно було вже. Побут став злий, квартира холодна, батареї теплі, як чай в термосі на третій день. Ми спали під двома ковдрами, я готувала супи і каші, бо вони дешевші. Дані купила нові рукавиці на секонді за сорок гривень. Він радів, як дитина. І ще я втомилася. Не фізично, по-людськи. Коли ти щодня робиш те саме і маєш бути сильним, бо інакше все звалиться. Я не герой, я просто мама і пекар. І ось лікарня, реєстратура. І Ігор. Він з'явився як чорна пляма, раптом. Сказав своє гидке. Я стояла з конвертом, де були всі наші гроші на тиждень, і думала: Боже, за що мені знову це обличчя? Той момент з головним лікарем, який став між нами, був як ковток води. Незнайома людина сказала за мене те, що мала сказати я. Мені стало трохи легше. Але проблема нікуди не поділась. Мені потрібні були гроші. На М Р Т, на ліки, на маршрутки, на життя. «Мам», – сказав Даня, коли я забрала його з коридору. Він сидів із Ніною, читав книжку про котів. «Ні», – збрехала, – «просто пилюка, в лікарнях пилюка. Ходімо, зробимо сьогодні один аналіз, а завтра інший, добре?» «Добре», – кивнув. «А потім булочку?» «Потім булочку», – пообіцяла. І Бог свідок, я завжди виконую булочні обіцянки. Невролог оглянула Даню уважно, поставила кілька питань, які він любить. «Скільки у тебе котів у голові?» «Два», – сміється він. Потім серйозні речі – частота, тривалість, побічка. Вона написала скерування на М Р Т і список аналізів. «Розумію», – сказала, – «зараз черга на М Р Т два тижні. Можна швидше, якщо платно, але я не наполягаю. Не лякайтеся, але контролювати треба». Два тижні. У Дані були вже два малі напади за тиждень. Я ковтнула.
А якщо швидше, скільки? Питаю. Вона назвала суму. У мене в конверті було в три рази менше. Я кивнула, як ніби записала. Ми вийшли в коридор. Я посадила Даню на лавку і пішла назад у реєстратуру оформити розклад. Черга. Я стою, рахую в голові, як переставити покупки на тиждень. Може, відкласти комуналку? Ні, заборона. Може, попросити господаря дати ще зміну? Він скаже електрика. Може, написати Ніні? Вона вже написала. І тут цей голос знову. Ігор вийшов з кабінету травматолога з тією жінкою і хлопчиком. У хлопчика рука в гіпсі. Ігор помітив мене і, як завжди, вирішив бути артистом.
Та я жартував, Таню, кривиться. Не ображайся, я ж не зі зла. Ну, що там твій? Киває на Даню. Покажи, хай привітається з татом. Ти не його тато, кажу. Руки знову тремтять. Я ненавиджу, що тремтять. Не підходь до нього. О, горда, заливається сміхом. Слухай, якщо тобі треба гроші, скажи, я дам. Ти ж знаєш, що я можу, але ти підпишеш розписку, що не маєш до мене претензій за ті роки, і не будеш більше мене ганяти по судах. Домовимося? По-людськи. Ці слова вдарили сильніше, ніж попередні. Звичайно, гроші. Ось де він сильний. Відразу видно, не прийшов би просто так. Я відчула, як у мене в горлі стоїть щось тверде і гаряче. Я могла б зараз сказати так: взяти гроші, заплатити за Ем Ер Те, спати спокійно одну ніч, але я знала ціну. Вона була значно вища. «Ні», – сказала я, – «не будемо домовлятися. По-людськи – це платити аліменти, коли твоя дитина їх потребує. По-людськи – не називати його зламаним. По-людськи – не торгуватися за здоров'я». «Ти дурна», – плюнув він. «Ти завжди була дурною». «Можливо», – сказала я, – «але я не продаю свого сина». Його жінка смикнула його за рукав. «Ходімо, тобі треба знімок». Він ще раз глянув на мене з тим же сміхом, який колись доводив мене до сліз. Тепер до нічого. «Злодійка часу, скільки років ти мені зіпсувала?» «Нуль», – відповіла я, – «бо ти поруч не був». У цей момент відчинилися двері кабінету і вийшов головний лікар. Подивився на нас обох. На секунду зустрівся зі мною поглядом і сказав Ігорю: «Пане, ще слово і охорону. Ви мене зрозуміли?» Ігор мовчки відвернувся. Вони пішли. Я сперлася об стіну. Хотілося стиснутися в кульку. Стало тихо. Хтось у черзі шепнув «Тримайтесь». Я кивнула і пішла до Дані. «Мам», – він подивився на мене, – я чув голос того дядька. Він злий. «Він чужий», – сказала я. «Не думай про нього».
А ти думай про булочку, додав Даня серйозно. Бо ти обіцяла. Я розсміялася. Цей сміх був як ковток повітря. Так, я обіцяла. Ми спустилися в буфет, я купила дві плюшки з корицею, Даня взяв свою обережно двома руками, як святе. І тут до нас підійшов головний лікар. «Можна?» – запитав. «Так», – сказала я. «Я не лізу в життя людей», – сказав він тихо, – «але іноді мушу. Якщо вам треба оформити розстрочку на обстеження або подати заяву на пільгу, зайдіть до мене. Я зроблю запис. І ще, будь ласка, не приходьте сюди без супроводу, коли нервуєте. Я бачу, як ви тримаєтесь. Ми тут для цього».
«Дякую», – сказала я, голос знову зрадницьки затремтів. «Усе гаразд, мамо», – повторив він. «Якщо ні, зробимо, щоб було». Я кивнула. Даня простягнув йому половину своєї плюшки. «На, дядьку лікарю». Він усміхнувся так, як усміхаються люди, які вміють тримати чужий біль. «Дякую, але це ваша частина сміливості. Бережіть її». Ми пішли додому повільно. Я йшла і рахувала в голові план. Мені потрібні гроші на Ем Ер Те. Я не візьму їх у Ігоря. Точка. Значить, звернутися до благодійного фонду, який колись допомагав з ліками, поговорити з господарем пекарні про додатковий нічний заміс на дому, написати Ніні, вона обіцяла допомогти зі швидкою заявкою, продати старий міксер, який все одно заливає кухню мукою, і ще подзвонити мамі. Просто щоб почути її «доню». Вона далеко, але її слова завжди тепліші за батареї. Увечері я відправила три листи благодійним фондам. Написала чесно: «Я Тетяна, пекар, мама хлопця з особливими потребами. Потрібно Ем Ер Те. Сума така. Документи додаю». Додала чеки, скани, фото призначення. Ненавиджу це робити, але роблю. Не соромно просити на здоров'я дитини. Соромно не просити, коли можеш. Господар пекарні відповів коротко: «На нічні не потягнемо, але можеш взяти на дім замовлення на пасочки, вже питають. Віддам тобі сімдесят відсотків». Я швидко кинула оголошення у сусідській групі. Домашні пасочки, без зайвих слів. Фото завтра. Мені написали вісім людей. Це було як світло. Ніна прислала голосове. «Таню, я тебе почула. Завтра зранку зайдеш, я підготувала папери на компенсацію і на програму швидкої діагностики. Є шанс отримати знижку у приватній лабораторії. І ще, не тягни. Я бачила тебе сьогодні. Ти кремінь. Але кременю теж потрібна вода». Я плакала тихо на кухні, щоб Даня не почув. Потім заварила чай, порізала хліб, і ми повечеряли просто й смачно. Я розповіла про плюшки, він про котів у книжці. Ми сміялися. Наступні дні були як марафон. Зранку пекарня, середина дня лікарняні черги, вечір тісто на пасочки. Я замішувала, уявляючи, що кожна коло рук – це ще крок до Ем Ер Те. Додалися замовлення. Сусіди передавали номер одна одній. У Тані найкраще. У мене боліли плечі, але коли я дивилась на конверт Ем Ер Те, де лежало вже не дві сотні, а три з половиною тисячі, я відчувала, що можу ще.
Ігор з'явився ще раз. Десята вечора, я витягала пасочки з духовки, і хтось постукав у двері. Дивлюся в вічко. Він. Я не відчинила. «Таню», – кричав він крізь двері, – «я серйозно, візьми гроші, я не хочу, щоб твоя дитина мучилась. Мені не треба твої розписки, я просто дам. Відкрий». Мовчала. Дзвінок. Ще раз. Потім тиша. Потім смс. «Ти зіпсувала мені життя і знову псуєш. Я хотів як краще». Я видалила повідомлення. Сиділа на підлозі і просто дихала. Потім допекла пасочки. Заснула на кухонному стільці.
На третій день прийшла відповідь з одного фонду. Готові покрити сорок відсотків вартості М Р Т. Надішліть реквізити клініки. Я заплакала вдруге за тиждень. Того ж дня Ніна домоглася знижки в приватному центрі. Разом з тим, що я назбирала, виходило якраз. Я зателефонувала в клініку, записала Даню на найближчий вечірній слот. «Мам», – сказав він, коли ми їхали трамваєм на М Р Т, – «там шумно?» «Так», – сказала я, – «але тобі дадуть навушники, і я буду поруч». «Добре», – кивнув, – «я буду думати про котів». Ми зайшли. Білий коридор, ввічливі люди. Документів більше, ніж треба. Я підписала сто паперів, віддала в конверті рівно стільки, скільки треба. Коли конверт спорожнів, я глибоко вдихнула. Не було страшно. Було чесно. Процедура тривала сорок хвилин. Я сиділа на стільці, слухала гудіння і думала про все. Про те, як легко мені було б зламатися, коли Ігор сказав «візьмі». Про те, що я вмію робити хліб і межі. Про те, що іноді найважливіше не те, що ми беремо, а те, від чого відмовляємося. Вийшли. Даня був дуже серйозний. Я думав про смугастого кота. Він біг по полю. «Молодець», – сказала я. «Ти молодець». В коридорі ми знову зустріли головного лікаря. Він, виявляється, має зміну і в тому центрі. Він кивнув. «Як ви?» – спитав. «Добре», – відповіла я. «Ми змогли». «Бачу», – сказав. «Результати будуть завтра. Якщо треба, зателефонуйте». На зворотному шляху ми купили по одному пиріжку з капустою. Я мала трохи грошей в конверті їжа, і це було як свято. Дома я ще намісила тісто. Піч працювала як солдат. А наступного дня прийшли результати. Невролог сказала: «Є зміни, але ми скоригуємо. Потрібно підібрати іншу схему, додати підтримку. Це не найгірший варіант». Я видихнула так, що, здається, з мене вийшов рік тривоги. Ми домовилися про план, я записала все в блокнот. Я людина планів. І тоді прийшло повідомлення в месенджер від незнайомого номера. «Доброго дня, це Ігор. Я знаю, ви зробили М Р Т. Мені сказали. Якщо буде щось, за що треба платити, звертайся. Я не хочу бути мудаком. Вибач». Я довго дивилася на екран. Слово «вибач» було як дешева наклейка. Не тримається. Я відповіла: «Ми впоралися без тебе вчора і впораємось далі. Ти можеш надіслати гроші як аліменти офіційно. Іншого не треба. І не пиши мені більше». Поставила чорний список.
Потім відправила Ніні скрін. Вона написала: «Горджусь». Я теж гордилася. Тихо. Вперше за довгий час. Гордилась собою. Через тиждень ми зайшли в лікарню по новий рецепт. Реєстратура, той самий запах, ті ж стіни. Але в мені вже щось змінилося. Я стала твердішою і спокійнішою.
«Усе гаразд, мамо?» Головний лікар знову побачив нас. Він уже усміхався не суворо, а по-дружньому. «Так», – сказала я, – «усе гаразд. Ми на корекцію схеми». «Ви молодці», – відповів він. «І ви, Даниле». «Я думаю про котів», – серйозно сказав Даня. «Правильно», – усміхнувся лікар. «Головне думати про хороше». Ми сіли в черзі, і я раптом помітила Ігоря. Він стояв далеко, з тією жінкою і хлопчиком, тепер уже без гіпсу. Він мене побачив і відвів очі. Ніяких реплік, ніяких шоу. Просто тиша. Я відчула, як у мене всередині щось стало на місце. Я не зобов'язана відповідати на чужі погляди. Я не зобов'язана приймати чужі гроші з отрутою. Я зобов'язана бути для свого сина і для себе. Після лікаря ми зайшли в пекарню. Я купила у нас два рогалики, смішно так, у своїй же пекарні. Дівчата пожартували. Пекар купує в пекаря. Я підморгнула. Ми сиділи біля вікна. Сніг падав рідко і тихо. «Мам», – сказав Даня, – «ти сильна». Я? – засміялась. «Я просто Тетяна, я печу хліб». «І робиш межі», – додав він, повторюючи моє слово, яке я часто кажу. «Так», – кивнула, – «роблю межі, і тепер вони міцні». Удома я повісила на холодильник нову записку для себе: не брати грошей, які вимагають твоєї гідності. І другу – просити допомогу нормально. Поряд поклала конверт, в якому лежали перші сто гривень на відпустку. Маленькі кроки теж кроки. Мораль? Я не знаю, як пишуть моралі у книжках. Моя проста. Не дозволяйте людям, які зрадили вас, визначати, що для вас нормально. Гроші важливі, але важливіші межі, повага і тиша у власній голові. Я зароблю на хлібі, на мир зароблю тим, що скажу «ні» там, де треба. А Ігор? Нехай живе, у мене для нього одне – офіційна адреса виконавчої служби. І нуль емоцій. Я Тетяна, я пекар, я мама, я тримаюся. І буду триматися далі.